Зачекаємо. Йде передача на Ільницький. Ільницький пробиває, відбиває голкіпер. Підбирання, і там Осник вибиває м'яч, захисник команди «Атлетик Київ». Удар Хоменюка з дальньої відстані прямісінько до рук голкіпера. Матч ФК Діч та Алсер. Потім після цього матчу буде матч. Була зараз нагода, вона пробита, але чудово ставить корпус. Пробиває Зінгель і забиває Богдан. Матч ФК Діч та Алсер. Потім після цього матчу буде матч. Була зараз нагода, вона пробита, але з м'ячем Деркач робить скидку на Гаркаву, перед Гаркавом Скляр. Гаркава пробиває відразу. Кондратенко виконує штрафний. Намагався підправити Скляр м'яч до Не вдається Зінгелю зараз пробити після вкидання із Васалатія. Перед Васалатієм гуди. Васалатій пробиває і прямісінько по центру. Так що це без нових. Той самий Савінок перший раз грає за команду «Атлетик Київ». Прошлого разу не було. Пархоменко пробиває, відбивається. Чудово грає Пархоменко. І не переграє голкіпера Пархоменко. Забігання Унанова. Проти Унанова грає Савінок. Унанов робить скидку на Ільницького. Ільницький намагався пробити, але не вийшов. ФК «Енерго». Хоменюк відразу на Кондратенка. Кондратенко скидку. Атака продовжується від команди «Енерго». Розіграш Кондратенко, скидка під удар Ільницькому. Ільницький далі на Унанова. Відбиваються гравці команди «Атлетик Київ». Знову Савінок з м'ячем. Пробиває Унанов і не влучає. На Пархоменка. Знову Гаркавий з м'ячем. Пробиває Гаркавий, слабкий удар, і це не є проблеми для голкіпера, тим паче Симець проти Унанова, тому штрафний для команди ФК «Енерго». Зінгель відразу розігрує на Кондратенка. Кондратенко на куту карного майданчику ходить до нього, робить прострільну передачу на Скляра, невдало Унанов пробиває і забиває Денис і збільшує перевагу команди ФК. Симець проти Унанова, тому штрафний для команди ФК «Енерго». Зінгель відразу розігрує на Кондратенка. Кондратенко на куту карного майданчику ходить до нього, робить прострільну передачу.
Так би мовити, заявку на перемогу зробила команда ФК «Енерго». Пробиває по воротах Кондратенко і не влучає в площину воріт. Пресингу проходить одного гравця, а от Петрович не дається. Зінгель налаштовується під удар. Вже з лівої ноги пробиває Зінгель. Слабкий удар, все ж таки права нога сильніша в Зінгеля. Скляр з м'ячем, віддає передачу в центр на Унанова. Осник перехоплює, віддає передачу на забігання Антоненка. Антоненко пробиває. Петрович Унанову. Тепер контратака від команди «Енерго», яка переростає в позиційну вже атаку. Кондратенко на Ільницького. Ільницький прекрасно забиває в самісінький кут. Яка ж довга чудова передача від Кондратенка. І рахунок стає в матчі. Унанову. Тепер контратака від команди «Енерго», яка переростає в позиційну вже атаку. На Ільницького далі. В Ільницького є шанс. Він йде на Петровича. Петрович розвертається, пробиває з лівої ноги Петрович і відбиває голкіпер м'яч після удару. Нюк проходить Антоненка, віддає передачу на Кондратенка. Кондратенко є шанс пробити, але той віддав передачу на Ільницького. Перехопили поки що м'яч гравці Атлетики Київ. Ільницький все ж таки Унанов пробиває. Ільницький намагається пробити, не дає силу. Віддає скидку на Зінгеля. Зінгель пробиває цього разу голкіпер команди. В атаці Зінгель переводить на Кондратенка. Кондратенко наважується на удар. І повз ворота проходить м'яч після удару дев'ятки команди «Енерго». Кидка на Хоменюка. Хоменюк на Ільницького. Перед Ільницьким у нас Тихонов невдало. Удар Зінгеля. І голкіпер переводить м'яч на кутовий. Ну, зупиняються, є бажання ще забивати. І все, матч завершено.